Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас сінокос і ми чекаємо ось трактора для тюкування, будемо збирати наше сіно. Посіяно у нас його близько чотирьох з половиною гектарів, тому сьогодні цілий день буде цим зайнято. Ми його скосили, перевернули. Зараз чекаємо тюкувального, трошки підрівнюємо, щоб тюкувальний все взяв. Ось тут невеличка площа. Підрівнюємо, щоб тюкувальний все взяв. Ось, наприклад, на ось цих поворотах він його не візьме, потрібно закидати в загальний валок. Он і вже їде наш трактор. Підніметься, розвернеться і будемо працювати. Як бачимо, в холдинга оця пшениця посіяна вже, кажеться, готова навіть до збору. При тому, що кінець першого місяця літа. Вже все, пшениця вже тверда. Ще вони, може, чекають, щоб ще трошки підсохло, щоб тверда, тверда вже. А вон їдуть і наші трактори.
У нас десь з тридцяти соток тут вийде сто тюків. Тюк десь в середньому важить двадцять-двадцять п'ять кілограмів. Це відповідно приблизно дві тони у нас буде сіна. Ось ми половину вже зробили. Половину вже зробили. Зараз привеземо буса і будемо грузити і вести на сінник його все, все, все. Ось тут, ну, приблизно половину ми вже зробили, бо тут десять рядків, в середньому в рядкові там е, дванадцять, є рядки, де дванадцять-тринадцять тюків, де шість, в середньому це буде десять рядків по десять та й сто тюків. Ось ми половину вже зробили. Ось такі тюки в нас виходять. Да, кілограмів двадцять, двадцять п'ять він важить. Ось так. Далі там буде далі. Ось так. Це все ми робимо. Ми доходимо вже останній рядок на щотчику сто два тюка, так як я і казав. Буквально останні рядки. І цей участок ми вже закінчили. Ми все доробили. Вийшло в сумі. Вийшло в сумі сто три тюка. Тюкували ось таким Т двадцять п'ять. Дядько його відреставрував, прям як новенький з салона. Нова резина. Дивіться, все викрашене. Я свого ще не скоро так дороблю. І Валгер, якийсь сто двадцять п'ятий, здається. Тюкували. У нас на щотчикові. А, сто чотири тюка. І все. От. Така територія. От і все. сто чотири тюка, з них один порвався, тому що в'язальний щось забився. А так, в принципі, свою роботу ми зробили. Все, чекаємо вечора, щоб не так трусило пилюкою. І вечором приїдемо збирати всю сіно. Ось такий у нас вийшов укос.